Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! У перший четвер лютого відзначають Міжнародний день оптиміста. Оптиміст – це добра, життєрадісна, весела людина. Цього дня прийнято робити якомога більше добрих справ та заохочувати інших до добрих вчинків. Як ми з вами вже сказали, оптиміст – це добра, весела людина. Тому пропоную вам зробити смайлик. Для того, щоб зробити смайлик, нам з вами необхідно жовтий круг, клей, пензлик, а також заготовки очей та заготовка ротика. Приступаємо до роботи. Ось такий смайлик вийшов у мене. А який у вас? Чекаю на ваші фото. А наше заняття добігло кінця. Я чекаю на ваші фото та відео з добрими вчинками або просто з гарним позитивним настроєм. До побачення, малята!